Місячні стали більш болючими після тридцяти. Цикл регулярний, дітей немає. Також раніше ніколи не тягнуло живіт на овуляцію, а тепер я її також відчуваю. Це вікове?
Ну, по-перше, дійсно треба звертати увагу, як у вас було раніше і як стало зараз. Але точно хочу вам сказати, що наявність больових відчуттів або рясних виділень під час менструації – це не є нормою. Наявність больових відчуттів, ну, вісімдесят відсотків моїх пацієнтів, які приходять зі скаргами на те, що є біль всередині циклу, біль в дні менструації, я знаходжу причину. В першу чергу треба здати гормони, статеві гормони. Це не про щитоподібну залозу, це не Т Т Г, а саме статеві гормони, які здаються в різних циклах менструального циклу.
Які? Які саме?
Перша фаза Л Г, Ф С Г, естрадіол, друга фаза пролактин, прогестерон, дегідроепіандростендіон, сімнадцять О H прогестерон, андростендіон, Г С П Г і А М Г. А якщо є надмірна вага або метаболічний синдром, тут ще треба поработати з інсулінорезистентністю. Це все взаємопов'язане, це все можна прибрати цей процес. Це фізіологічний процес для жінки.
Тобто, якщо у дівчинки є больові місячні, то ти можеш забрати це питання, закрити це питання.
Так, да.
Тобто, вони...
Незначні тягнучі болі перший день, які можна прибрати за допомогою одної або двох таблеток ношпи, це норма. А коли пацієнт приходить і хоче про це сказати лікарю, значить, зазвичай я питаю від одного до десяти, наскільки балів болить. І частіше за все ці дівчата відповідають, ну на восьмерочку, перших два дня я приймаю німісіл, діклофенак.
Питання тоді в тому, що овуляція, от вона питає, вона ж взагалі не має бути болючою.
Да, це не має бути якихось там...
Навпаки, вона має хотіти чоловіка.
Я вам ще теж скажу, є така особливість, що наявність відчуттів всередині циклу не є показником того, що була овуляція.
Жінка може взагалі не відчувати, що в неї овуляція.
Угу, да.
А вони всі такі, у мене овуляція, тому що там чотирнадцятий день.
Ну, їм так здається, частіше за все ці дівчата кажуть, а, в мене по додатку в телефоні сьогодні овуляція. І я, між прочим, чувствую боль внизу живота.
А які...
Але коли ти дивишся, ти можеш цього взагалі не побачити. Там може бути зовсім іншого характеру біль і зовсім інша причина може бути.
Тобто можна здати тест на овуляцію просто?
Проконтролювати можна свою овуляцію за допомогою, перше, це саме головне, що може точно підтвердити вашу овуляцію, це фолікулометрія за допомогою У З Д. Ми контролюємо цей процес, коли попередньо пацієнтка говорить про те, що вона робила тести на овуляцію, і приблизно от в цей день вона бачила дві полосочки, тобто позитивний тест. Потім необхідно оглянути цю пацієнтку в ці приблизні дні на наступний менструальний цикл на У З Д. Ми побачимо домінантний фолікул. Через добу ми запрошуємо пацієнтку ще раз на У З Д для того, щоб побачити, що цей домінантний фолікул ще раз збільшився. А ще через одну добу знову ми контролюємо і бачимо жовте тіло, домінантний фолікул вийшов і незначна кількість рідини в позаматковому просторі. А через плюс п'ять-шість днів після цього моменту, як ми побачили, що є рідина в позаматковому просторі, давайте здамо ще на прогестерон. І ми побачимо, що е, якщо прогестерон буде завищений або на піку, це є підтвердження того, що у цієї пацієнтки дійсно була овуляція, а не больові відчуття внизу живота. До речі, а у чоловіків бувають якісь зміни після тридцяти плюс?
З їхніми репродуктивними здібностями або взагалі з репродуктивним здоров'ям?
Взагалі після тридцяти років на два відсотки падає гормональний фон. Ніхто ж цього не контролює. Тобто це зараз там, ми там розказуємо всі урологи, андрологи розказують, що йдіть, здавайте для себе гормональну панель, бо, як правило, ніхто після тридцяти, от можете написати, хто після тридцяти ходив, здавав якісь аналізи. Ніхто. Вони ж, вони, дивіться, тут суть в тому, що дівчата ходять раз в півроку, а мужики до мене приходять уже коли проблема.
А хто до тридцяти, напишіть.
І він приходить до мене в сорок п'ять, розказує, що все, гайки, типу, лінь, апатія, я нічого не хочу, ми здаємо гормональну панель, і там, ну, ніже плінтуса. А взагалі раз в рік хоча б треба йти здавати тестостерон, пролактин, ЛГ, ФСГ, ГСПГ, вітамін Д. Я ще на сьогодні додаю кортизол.
Я, до речі, теж контролюю вітамін Д, залізосиворотковий ферритин у дівчат.
Вітамін Д є переносчиком тестостерону.
А, у нас естроген.
Якщо низький вітамін Д, то і буде знижений тестостерон.
А якось на перших етапах у чоловіка можуть бути перші прояви, на які він може звернути увагу? Там борода, отут не густа, тут густа.
Оце вони почали, кстати, я не знаю, звідки це пішло, типу, знаєш, задавати мені питання, у мене таке собі волосіння, це, навірно, тестостерон, давати, давайте здавати а, аналізи. Ну, по-перше, треба йти до трихолога. Задавати там, по-перше, питання, того, що якщо ти все життя ходив з залисинами, і в тебе там генетично там в батьках залисини, хоча в мене вони от з'явились, але раніше тут був у мене волос. Питання теж це в гормональному фоні може бути такий варіант. Вони всі чогось думають, що від тестостерону, да, воно від гормонального фону, від тестостерону залежить оволосіння по чоловічому типу, але не на сто відсотків. І якщо ми будемо давати їм гормонозамісну терапію, то ще навпаки може випадати волосся.
Да, до речі, у жінок теж буває гіперандрогенія, там, де м, багато волосся, і воно там не має бути, це гіперандрогенія, а на голові має бути, а його мало. Це алопеція, це теж таке поєднання гормонів.
А хорошо, тоді вопрос по усикам оцим жіночим.
Гіперандрогенія, да, це про це я говорю, що е, оволосіння не по жіночому типу, тобто в тих місцях, яких не має бути у жінки оволосіння, воно є, а там, де має бути на волосі, його мало. А до речі, у чоловіків на фоні хронічного стресу може якось проявлятися теж такі гормональні порушення?
Ну, звісно. На сьогодні стрес, депресія, це впливає, невисипання, порушення глибокої фази сну, це впливає на гормональний фон.